Тема: скінченні множини, формула включення-виключення. Давайте порозв'язуємо задачі. Задача перша. У класі 32 учні, з них 20 вивчають англійську мову та 18 французьку. Скільки учнів вивчають і англійську, і французьку мови? Отже, ми маємо клас, в якому навчаються 32 учні всього. Всі вони вивчають якусь іноземну мову, але в нас є лише дві – англійська і французька. Літерою А я позначила множину учнів, які вивчають англійську мову. Літерою F – відповідно, учнів, які вивчають французьку мову. Згідно умови задачі, у нас є кількість елементів цих множин, а саме кількість елементів множини А, це позначається n від А, у нас 20. Кількість елементів множини F – 18. Також у нас є кількість елементів множини, яка є об'єднанням цих двох множин. Тобто це кількість всіх учнів в класі. І ця кількість у нас 32. Що необхідно знайти? Нам необхідно знайти кількість учнів, які одночасно вивчають дві мови – і англійську, і французьку. Отже, нам необхідно знайти кількість ось такої множини, яка є перерізом цих двох множин. Так, тут у нас множина не B, а F. Ось це нам необхідно знайти. Скористаємося ми формулою включення-виключення, яку ви бачите нижче. Давайте я позначу кольорами, що ми можемо в цю формулу підставити. Ми можемо підставити кількість учнів, які вивчають англійську, далі кількість, які вивчають французьку. Це у нас буде, будемо уявляти, що наша множина F у формулі це як множина B. І в нас є кількість ось ця. І нам необхідно знайти кількість елементів множини, яка є перерізом цих двох множин. Записуємо. 32 дорівнює 20 плюс 18 і відняти n перерізу.
Звідси шукаємо невідому величину. Будемо мати 38 відняти 32, тобто 6. Таким чином, ми можемо вже відповісти на наше питання. І саме, що ми маємо, що 6 учнів у нас вивчають і англійську, і французьку мови одночасно. Задача 2. З опитування, проведеного в класі, з'ясувалося, що з 30 учнів класу 18 мають брата, 14 – сестру, а у 10 є сестра та брат. Чи є в цьому класі учні, у яких немає ні сестри, ні брата? Аналізуємо умову задачі. В класі всього у нас 30 учнів. Я напишу: всього у нас 30 учнів. Але питання задачі нам показує той момент, що є учні, які не мають ні сестри, ні брата. Давайте позначимо літерою Б, це буде множина учнів, які мають брата, і літерою С позначимо множину учнів, які мають сестру. Згідно умови задачі ми можемо записати, що кількість елементів множини B 18, кількість елементів множини S 14. І також ми можемо записати, що кількість елементів множини, яка є перерізом цих двох множин, тобто це множина тих учнів, які мають і сестру, і брата, у нас 10. Згідно формули включення-виключення, ми можемо з вами знайти кількість елементів множини ось такої, яка є об'єднанням двох множин B і S. Маємо, згідно з формулою, ще раз запишу цю формулу, нам треба додати кількості елементів множини B, множини S і відняти кількість елементів множини B в перерізі з S.
18 додати 14 і відняти 10. Маємо 22 учня. Це учні, які мають або сестру, або брата, або одночасно мають і сестру, і брата. Оскільки всього учнів в класі 30, то для того, щоб знайти кількість учнів, у яких немає ні сестри, ні брата, нам треба від 30 відняти 22. Отримаємо 8 учнів, і саме це є відповіддю до задачі 2. Задача 3. У грудні було 10 ясних і затишних днів, 15 днів був вітер і 12 днів йшов сніг. Протягом скількох днів у грудні була хуртовина, сніг і вітер. Літерою В позначимо множину днів, протягом яких був вітер. А літерою С множину днів, протягом яких був сніг. Згідно умови задачі можемо записати кількість вітряних днів 15 і кількість днів, протягом яких йшов сніг, 12. Що нам необхідно знайти? Нам необхідно знайти кількість днів у грудні, коли одночасно був сніг і вітер, тобто знайти кількість елементів множини, яка є перерізом множин В і С. Грудень всього має 31 день. І згідно умови задачі, 10 із них були ясні та затишні дні. Тому для того, щоб знайти, а скільки було днів неясних, нам треба від кількості всіх днів відняти 10, і ми отримаємо 21 день. Це були, ну, скажімо, неспокійні дні, тобто коли у нас було або вітряно, або йшов сніг. Отже, я можу сказати, що 21 – це кількість елементів множини, яка є об'єднанням множин V і S.
Використовуючи формулу включення-виключення, ми можемо записати таку рівність. 21 дорівнює 15 плюс 12 і мінус n в дужках переріз множин. З цієї рівності знаходимо невідому величину. 27 відняти 21. Маємо 6 днів грудня, протягом яких була саме хуртовина. І сніг, і вітер одночасно.